Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Хочу сказати, що цей тиждень був цікавий, тому що попередні тижні якісь такі були трохи бідненькі на поповнення. Там 2-3 щось конвертика отримував або взагалі один. Ну, сьогодні набагато цікавіше, тому що отримав 2 чи 3 листа від Укрпошти, два із філбюлетнем, один не просто було замовлення. Далі від НБУ отримав, здається, один конверт, одну посилку. Ну і від людей замовив дещо, теж два конверти отримав. Тому сьогодні буде доволі цікаве таке насичене відео контентом. Ну що ж, давайте почнемо. І сьогодні, скажімо так, із розряду безкоштовних конвертів. Це ось отримав одне своє замовлення, марки, філателію замовив. І ось прийшли вони мені в такому художньому конверту. Це конверт України 20-го року, Дахи Львова називається. Ну, як бачимо, ось такі дахи засніжені, ну, якраз сніжна тема. Ну, контактні дати, дані і дані відправки я замаскував вирізками з конвертів різних. Але хочу звернути ось на цю конверт. Ну, в принципі, я вже не раз чув, читав, що Укрпошта перестає гасити марки. Ну, якщо чесно, марка трохи, напевно, втратила свою суть, тому що раніше як ціллю ось наклеїв марку, погасив, це було підтвердження, що ти оплатив відправлення. Ну, а тепер я не знаю, от яке підтвердження, що мені завадить взяти його, відпарити ось цю марку і знову приклеїти на конверт. Хоча, я думаю, це не тільки мені завадить. Ну, я тут такою фігньою не займаюся, але от, я думаю, дехто може цим зайнятися і виходить це зовсім легально. Ну, це вже таке питання до Укрпошти. Ну, але сьогодні ми подивимося ось такий красивий конверт, називається «Дахи Львова». Хто зі Львова, всім вам привіт. Сьогодні могло бути два конверта художніх, але другий конверт він прийшов. Це був радянський конверт, запакований, і на ньому були ось наклеєні ось такі марки. Це у нас Миколаїв, місто Героїв Миколаїв. Але, звісно, нема претензій до продавця. Продавець приклеїв картонку до конверту, і тому конверт був зруйнований, розірваний, коли я намагався його розпакувати, щоб витягти свою посилку. Ну і ще теж ось продовження, це теж сьогодні ми побачимо міста героїв Волноваха. Теж свіжачок 25-го року. Ну, тому можна сказати, ось такий конверт, ось така вирізка поповнили мою колекцію безкоштовних поповнень. Так, ну, напевно, почнемо із нумізматики, ну, а потім завершимо філателією. Трохи філателістичних нумізматичних поповнень. Взяв ось буклет, чи точніше прийшов, це Служба зовнішньої розвідки України. Цього тижня, точніше минулого тижня, була продажа цієї монети ще раз, здається, третя. Ну, я першу, здається, пропустив, в мене нічого не вийшло, другу ось взяв. І третя теж має десь їхати, тому не буду показувати. В принципі, всі бачили цю монету, вже куча відео бачив є. Але я ось хочу показати монети іноземні. Це у нас 24-й рік, здається, 5 юаней, Китай, це у нас китайська опера. Ось 24-й рік, дуже красива серія. Це друга монета із серії. У мене перша теж десь є в колекції лежить. Далі. Продовження Перу. От можна вважати, що Перу у мене поки що завершено. Не чув, не бачив, щоб там вони випускали якісь нові монети номіналом 1 соль. Якщо чесно, ніяк не закінчу оформлення їхнє. Треба холдери, можливо, не холдери. Ще точніше не визначився. Ну і ось такі 25 центів Сполучені Штати. 24 рік закінчився, вже виходить 25 рік, а я ще досі беру 24-й, купую. 24-й йде. Щось там американські жінки. Зітка Ласа, ну, щось написано. Ну, чесно, бачив назву, ну, не запам'ятав. Бува. Такі були мої ось нумізматичні поповнення. 4 монети піде в мою колекцію. Ну, не знаю, буду намагатися частіше брати нумізматику, бо треба закривати пробіли потім по тих країнах, що я збираю. Так, це що відноситься в нас до нумізматики. Ну, тепер давайте подивимося на філателію. В основному буде українська філателія і одна іноземна марка. Ну, ось вона фігурує, Ізраїль. Так, перше, взяв ось такий конверт. Це у нас Олександр Спендіаров. Вешка така. Так. Дивимося, що там на зворотньому боці у нас. Так, це у нас був композитор, диригент, народний артист Вірменії. Народився в далекому 1871 році, помер в 1928 році. Конверт 21-го року, не знаю, казав чи ні. У мене такого конверта не було. Ну, вирішив взяти один, він, бачимо, ось такий художній, маркований. Поповнить мою колекцію. До речі, зараз намагаюся навести трохи лад в своїх конвертах, трошки їх якось оформити, тому що до цього вони в мене лежали просто стопкою, так, сипані в кучу, грубо кажучи. Треба теж придумати щось. Марки я вже більш-менш так розклав, розкладаю. А от з конвертами поки що, якщо чесно, біда. Біда, не знаю, як їх правильно поки що оформити. Так, щоб і по грошах потягнуло, і красиво було. Так, давайте. Це у нас трошки поповнення української філателії. Так, перше, це у нас спільний випуск Україна-Ізраїль. І хто тут зображений, якщо чесно, я забув.
Ага, ось може ось Шмуель Йозеф Агнер чи Агнон. Ну, здається, правильно прочитав, якщо ні, в принципі, можете поправити в коментарях, можете ні. Єдина ось думка, чи відривати мені оце поле, чи ні, залишити цей номерок, чи ні. Ну, то таке, час прийде, відділимо може. Далі, це в нас 21 рік, зимні Олімпійські ігри, здається. Ну, тут ще є такий доволі рідкий, дорогий різновид. Недавно бачив 700 чи 800 гривень, ось тут із надруком, медальний залік. Далі, це ось 21 рік з Різдвом Христовим. У мене є аркуш, і ось я взяв окремо марочку. Далі, це у нас часи там 20-ті роки 19 століття, там, українське формування 21-го року. Там в 20-му, 21-му році була доволі класна така серія марок військових формувань. Так, ну а це у нас 21 рік, це яка у нас Миколаївська астрономічна обсерваторія. Існує ще Львівська обсерваторія, ну і також існує версія в монетах. Доволі цікаво зроблено. Так, ну, бачимо, вже мелькає. Новинка, новинка, новачок, свіжачок. Це у нас місто героїв Волноваха. Один аркуш мені прийшов по філабонементу, а другий мені прийшов, це те, що я замовив, тому що вирішив збирати окремо отак і отак, типу марками і аркушами. Ну, подивимося, вдасться мені так 21 рік закрити чи ні, чи цей 25-й. Ну, але є така думка. Ну і тепер подумаю, щоб попередні ширки треба якось підзакрити, теж по одиночні марки достати. Ну, в принципі, щось є в колекції, а щось треба ще купувати, купувати. Ну, а можливо і міняти. Ну, подивимось, подивимось, може щось і вигорить. Так, ну і це взагалі ось свіжачок. Свіжачок, свіжачок. Мистецтво проти війни. Це випуск, який має вийти, ну, для мене зараз це субота, а для вас це понеділок, більше всього, що. І от понеділок тільки має вийти цей випуск. Він мені прийшов в суботу. Якщо чесно, я не очікував, це вперше мені ось так, що випуск приходить ще до самого, ну, офіційного введення. В принципі, от нічого мені не завадило сьогодні взяти його, відділити. Хоча єдине, що печатки не стояв, і ви просто виходи наклеїли. Хоча, можливо, б і поставили якусь печатку. Ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Так, ось таку блок. Це у нас мистецтво проти війни. Трохи пізніше, можливо, навіть цього тижня, ми побачимо огляди на Волноваху, на мистецтво. Ну, я там розповім свою думку про те, що я думаю про ці марки, випуски. Ну, Волноваха, в принципі, тут питань нема, доволі цікаво зроблено. Навіть, ну, круто зроблено, якби не вважати, не думати про тему, що це військова тема, тема знищених міст, постраждавших міст.
Ну, а ось мистецтво проти війни. Чесно, ну, я не любитель мистецтва, збираю так чисто, тому що треба збирати, там так, щоб закрити всі галочки. Так, ну і тепер трохи повторів, трохи подарунків ще. Ось як пакування було використано дві таких листівки. Ось оце ВМС була ціла, а ось штурмовики, це вже я пошкодив, коли знімав. Не знаю, можливо, десь колись використаю, можливо, теж використаю як пакування. Час покаже. Є таке діло. Далі, це ще фігурне у нас, але це ось Волноваха, місто героїв, листівка. Спершу її не анонсували, що вона буде в продажу, а потім з'явилася під час продажу. Ну, теж взяв собі таку листівочку. Далі це у нас конверт. Вид на Покровський монастир. Єдине, де він знаходиться, наверное, Покровськ. Якщо Покровський монастир, то значить Покровськ. Тираж 1 мільйон, 20 рік. Так, ну і ось він наш пес-патрон, пес-патрон. Це свідоцтво того, що зробив два замовлення. До речі, зверніть увагу, що тут тираж мільйон примірників, що тут на Покровську теж тираж мільйон примірників. Ну, це хто любитель тиражів. Ось така цікава річ. Ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!